Всього-навсього, які моменти при накладанні джгута? Вище рани, всі знаєте, всі пам'ятаєте. Якщо наложили, і починаємо затягувати. Тільки закрутка накладається не так, як джгут, що закрутив чи на зав'язку, а всього-навсього, ну, покажу на цьому джгуті, не взяв косинки. Рахуємо, що це рукав чи якась тканина. Перев'язали два рази. Тут зробили вузлик. Лишився проміжок. Бачите. Сюди паличка, ручка, олівець, люба дерев'яшка. І починаємо його закручувати. Чого називається закрутка? Тому що вона закручується і за рахунок цього пережимає. Цим можемо врятувати від геморагічного шоку. Для того, щоб людина загинула від крововтрати, їй необхідно втратити одномоментно близько пів літра крові. Ну, скажімо так, це плюс-мінус. Чоловіки вмирають швидше, жінки, скажімо так, тримаються довше. Сміх не сміх, але воно так і є. До речі, якщо ви стикалися з травмами, це і вивихи пальців, кінцівок, і переломи, пам'ятайте, при переломах досить часто йде внутрішня кровотеча. Особливо це небезпечно при переломах стегна. Чому? Якщо йде перелом на рівні передпліччя, приблизно крововилив крові тканини навколишні може складати 100-150 мл. Якщо йде перелом плеча, крововилив всередину може складати десь до 200 літрів. А якщо йде перелом стегна, тут може бути від літра до півтора. А це вже може бути причиною геморагічного шоку, крововтрати і смерті. Знеболення. Як правило, чесно кажучи, нема ні в кого під рукою нічого. Але якщо, не дай Боже, вам приходиться бути в умовах надзвичайної ситуації або в умовах бойових дій, краще всього при собі мати комплект мінімальний, медичний. Що я вам рекомендую? Джгут, Бінт, зеленка, перекис. До речі, зеленка, ну, маленький відхід в сторону, використовується так само, як йод, тільки на країнах пострадянських. За кордоном вже від них давно відмовилися. За кордоном використовують для таких випадків на обробки зовнішньої ран комбіновані препарати. Наприклад, у нас продається, наскільки я пам'ятаю, йод-гліцерин. Це суміш йоду, гліцерину і дицинона. Діє ефективніше, але, зрозуміло, дорожче. У нас використовують ще по-старому йод, зеленка. Діє ефективно, ну, дешеве. От саме крайній критерій. До комплекту також перекис. До речі, рекомендація від людини, яка була в надзвичайних ситуаціях. Зрозуміло, що на сході я не був ще, хоча і таке можливо, що і потраплю. Наприклад, готуємо зараз нашу піротехнічну групу, а піротехніки наші, ті, що розміновують, вони їздили і в минулому році з нашої служби, і в цьому році поїдуть. Їдуть також, відкомандировуємо медичних працівників. Тому, якщо берете перекис з собою в комплектацію, беріть краще в пластиковій упаковці. По-перше, його запакувати простіше, по-друге, не б'ється. І нарешті якийсь момент знеболююче. Знеболюючих зараз на ринку маса. Казати якісь назви, ну, єдине, що порекомендую, беріть сильніше. Чому? Наприклад, беремо наш парацетамол і беремо закордонний солпадеїн. Яка реклама по телевізору? Громадна. А реально діюча речовина і там, і там одна й та сама – парацетамол. Тобто ефективність при бойових травмах в нього, ну, нижче плінтуса. Якщо ми передбачаємо, що буде якась серйозна травма, вплоть до переломів і проникаючих поранень, краще беріть щось сильніше, типу кетанов, дексалгін. Зрозуміло, шприц-тюбіків зараз не продається. Точніше, їх тільки почали випускати, але основна маса продукції, зрозуміло, йде на схід. Брати в аптеках можна ампули і шприци. Щоб зрозуміли ефективність цих засобів, беремо таблетка аспірину і, скажімо так, таблетка кетанову. Для того, щоб аспірин зрівнявся по дії з кетановом, це треба приблизно 320 таблеток аспірину. Представляєте різницю в ручку? Відповідно, і ефективність дії цих препаратів наближується майже до рівня наркотичних анальгетиків. Зрозуміло, якщо хтось потрапить в армію чи в якісь такі структури, в випадку чого там комплектуються відповідні аптечки. Вони регламентовані відповідними наказами, туди входять вплоть до того, що наркотичні препарати, наркотичні анальгетики, бупренорфін і так далі. На них я зосереджуватись не буду, вас цьому навчать.